От і пройшла половина зими, друзі. Е, вже скоро підбігає новий рік, свята починаються. Ну і всім вітання, з вами, як завжди, я Ілля. І сьогодні я зніму для вас огляд на оновлення серверу Майнкрафт. Е, ну, тобто, на одно... Коротше, зніму для вас огляд оновлення, е, так би мовити, серверу, на якому ми недавно грали, прикольного українського, це Luvcraft. І був недавно новорічний вайп, сервер закривався на день, е, і трохи більше навіть. Е, він почався дев'ятнадцятого грудня, там о вісімнадцятій начебто. І е, він тривав аж до двадцятого грудня, вісімнадцять, о вісімнадцятій нуль нуль сервер відкрився знову, і він кардинально змінився. Тож я вам проведу екскурсію і ознайомлю з усім цим. Ну а ви бігом ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і ми починаємо. І зустрічає нас така гігантська, ну, новоріч, ну, такий, така гігантська новоріч, ну, новорічний напис такий, Merry Christmas, ось, Luvcraft, типу, скорочено. Ось, і нас зустр... Ну і тут багато ялинок, бачите, і нас зустрічає, бачите, в, в майнкрафтерському стилі е, всякі новорічні мелодії. От зараз грає Jingle Bells, ви, напевно, вже зрозуміли. І м, тут ми йдемо, тут у нас під нами бар'єр, але все одно. Ось тут у нас є таке, мі, ну, такі місця, де стоять ці чувачки, по яким ми можемо телепортуватися. Як завжди, івенти, анархія і дуелі. Проведу я зараз екскурсію по, ну, з оновлення по анархії, тому що на івенти воно не виходить зайти чомусь, тому що ось я натискаю, не виходить, напевно, бо там ніхто не грає. В дуелі, я думаю, згодом я зіграю, але там ніяк нічого нового немає, там все як завжди. Ну що ж, ми починаємо, е, так би мовити, ознайомлюватися, що нового з'явилось на анархії. І зустрічають нас е, новий, ну, такий новорічний гарний спаун. На жаль, ось е, е, це я тут розпочинаю з, з свого, ну, аккаунта, де я ж для вас знімав, друзі, відео, а на жаль, я не зможу засняти таке прям продо... ну, засняти продовження, тому що е, пройшов вайп, пройшло оновлення, і в мене все спочатку, і лише дали оце стандартні штучки, як для новачків, типу, ендер скриня пуста, все втрачено, на жаль, тому доведеться, можливо, і спочатку е, грати, але це не біда. Тому що якщо ви напишете в коментарях, попросите, то я е, пограю з, з всіма всіма оновленнями е, і заново попробую трохи повеселитись, пограти і подивитись, що тут у нас нового.
Давайте я поки що зніму цю траву, покладу в інвентар. Ось і оці всі штуки, тому що ми зараз не будемо грати, а будемо розглядати, що тут у нас новенького. Тут у нас зустрічають такі два чувачки. Е, я підібрав якусь кістку, не, звер... не зважайте. Ось, тут нас зустрічає, знову ж таки, зустрічає такий новорічний спавн, як я казав. Тут у нас скрині є, продавець скринь. Також, друзі, я було раніше не розумів, як мені м, е, продати щось і заробити гроші. Я тепер зрозумів, але я розповім про це згодом е, в кінці відео. А зараз ми звертаємо увагу на нове, що тут нового. Тут у нас додали такі декорації, подарунки, там, е, ну, всі ж знову ж таки двох чувачків, сніг е, і все цікаве. І е, також у нас тут е, змінився дизайн е, всяких N P C, які, ну, яких ми можемо купити всякі речі або взаємодіяти з ними. Також, знову ж таки, додали сніг, білий цемент, щоб, ну, типу, як сніг, щоб розбавити. Е, Тут у нас додали такого чувачка, тут на поле, тут знову великі подарунки і так далі. Але саме цікаве ви побачите просто зараз. Розпочнемо саме цікаве, знову ж таки, зі спавну, тому що раніше е, тут були квести, складні, нудні і, в принципі, не такі цікаві. І там не так багато ем, давали хороших призів там в обмін на якийсь складний квест. Але це прибрали, тому що додали, е, за, ну, прибрали квести і додали щоденний календар. Ось, ви, напевно, спитаєте, що це, я не розумію, що це таке і навіщо воно. І щодня, коли ви граєте ой, на сервері, то ви можете щодня відкри... брати такі подарунки і вам даватимуть ні-ні-ні, не палиці Блейза, а хлопу... різдвяні хлопушки, так би мовити. Відкривайте хлопушки е, і отримуйте круті предмети для того, щоб грати. Е, ви, якщо що, не звертайте, що пишуть в чаті всяке там. Це не варто вашої уваги. І бачите, за п'ять хлопушок у мене вже є діаманти, яблука, тризубець, золото, е, тотем, ну і багато чого корисного. Тому відкривайте хлопушки, ви точно не пошкодуєте. І це все щодня, безкоштовно, просто так. Ой. І ось, о, бачите? І повний інвентар забитий крутими ресурсами, тому біжіть, заповнюйте свої ендерскрині і відкривайте хлопушки щодня просто так. Це дуже класно і дуже класно для розвитку гри.
І, пере... і переходимо далі. Цей чувачок, який позаду мене, думаю, вам всім вже знайомий. І навіть по напису над ним можна вже зрозуміти, хто це. Легендарний, популярний з, з різних мульти, мультфільмів, фільмів і тому подібне, звичайно, це Грінч. І візьміть у нього завдання і попробуйте роботу справжнього лиходія. Беріть завдання, знаходьте подарунки на спавні, і він вам відсипить пару грошенят. Ось. Тут ці подарунки не можна брати, тому що вони вже належать Грінчеві, він вже їх вкрав. А ось в таких місцинах, як спавн, можна красти е, подарунки. Я навіть зараз вам продемонструю це. Десь тут один подарунок знайду і вам покажу. І хоба, бачите, один подарунок лежить і хоба. І ми зараз знайшли один подарунок. А їх тут дуже багато. І спавняться вони е, е, дуже швидко. Тому знаходьте подарунки, і він вам висипе трохи грошей. За один подарунок сімсот двадцять сім монет. Доволі прилично. На подарунках можна заробити дуже нормальні такі гроші, скажу чесно. О. Дракар вікінгів. До речі, тут е, замість е, цих... Е, е, раніше тут не було вікінгів, а тепер їх додали. Тому що ж, хто ж не, як не вони, живуть там, де сніг. Ну і давайте на цьому не будемо зупинятися, давайте переходимо далі. Також тут змінили дизайн скупника. Я думаю, ви не знаєте, хто це, тому що його не було в моїх відео. Це, ну, я його показував, але я не знав, хто, що це. А тут скупник, ну, коротко розповім. Скупник — це чувак, який купує всяке барахло, і якщо ми його, ну, це... Всі предмети дамо скупнику конкретні, які він може купити за конкретну ціну, одна штука по якійсь ціні. І в конкретній кількості або один, або декілька можна продати предметів. Ну, бу, ну будь-якій кількості, будь-які. І кожні декілька, ну, кожні сорок сім хвилин, чи п'ятдесят, чи кожну годину, я не знаю, коротше, я не знаю цей час, він міняє торги і так далі. І можна так заробити також гроші. І, і коротше, змінили тут дизайн. Я думаю, ті, хто знає, хто такий скупник і куп, ну, продавав йому всякі речі, вже втомився бігати на спавн в ендерскриню, якщо він щось нове поміняв, а у вас є, а воно лежить в ендерскрині, то не треба тепер бігти туди в свою ендерскриню. І тепер додали тут поруч скупнику, щоб можна було легко ресурси звідти витягнути, якщо деякі лежать там на зберіганні, і продати скупнику. Це доволі зручно і доволі прикольно.
Також додали якусь, е, е, я не знаю, що це, ну, якусь типу шахту, але тут нічого немає абсолютно, просто якісь тунелі незрозумілі. Ну і, ну і все. Але це на цьому, на цьому ми ще не, ну, не зупиняємось, тому що позаду мене також є всякі декоративні цукерки, подарунки знову, великі ялинки і всякі будівлі, яких раніше не було. І також тут дали, додали спра- справжній новорічний світ. І, як ви бачите, позаду мене написано: щодня о дев'ятнадцятій у світі відкриваються три подарункові скрині, які стають доступними через триста секунд. Санта з'являється раз на три години, прогулюється локацією та розкидає подарунки, створюючи святковий настрій. І це правда. Це типу П В П арени, ну тому що ви ці, ви ці подарункові скрині просто так не дістанете. Треба буде змагатися за них, тому що не тільки ви, щасливчики, потрапили в цей світ. В нього може зайти будь-хто, будь-коли і скільки, ну, і так далі. Я туди поки що не хочу заходити, я думаю, в інших відео, там, де я буду виживати з цим всім, тому що це небезпечно, мене можуть прибити, а я хочу вам тільки просто екскурсію провести. Там дуже класно, там є велика ялинка, скажу, і Санти там також спавняться, як тут і казали, я було перевіряв, коли просто грав. І вони ходять інколи, за ними з'являється сніг і топові ресурси. Також топові ресурси є в скринях, які ж, як ви бачите, відкриваються о дев'ятнадцятій щодня. Тому заходьте в цей світ, бийтеся за скрині і отримайте хороші ресурси і новорічний настрій, і святковий настрій. Також тут змінили такий дизайн, як виглядає е, портал Венд Світ. Ось тут, як завжди, двісті, е, тобто дві тисячі на дві тисячі блоків, я, я не розумію. Ось. І тут, як завжди, є портал, але о, тут подаруночок є. <laughs> І тут є, бачите, така гігантська арка, дуже гарно, золоті блоки. І це також прикольно. Також тут пододавали всякі будівлі, їх дуже багато, і також льодяники, ну і все таке. Ну, ви зрозуміли, новорічний настрій, новий рік скоро, тому це зрозуміло. Переходимо далі. А далі у нас тут якийсь, знову ж таки, незрозумілий будиночок, і також тут у нас є ялинка. Так, ну, ось такий зробили огорожу таку, такий прохід. І тут можна спокійно піти в якийсь незрозумілий будинок, типу як декорація. Він, до речі, виглядає прикольно. Хотілося б тако, в такому жити в реальному житті. Непоганий такий, з тортиком навіть. І тут також начебто є шанс, що можна знайти в ньому подарунок. Але, ну, подарунки, щоб Грінчу віддати, знову ж таки. Е, але в реальному житті таке не робіть.
Е, ну і також знову гігантські подарунки, ну ви розумієте, новорічний настрій і так далі. Пододавали також багато чого декоративного, цікавого. Ось там подаруночок валяється. Коро- е, По всьому серверу тут порозкидали е, ці подарунки. І великі декоративні, і ті, щоб Грінчу віддати. Також е, зно- знову змінили е, е, дизайн алхіміка, змінили дизайн підривника, ну і знову ж таки всіх N P C, за якими ви можете взаємодіяти і робити щось. Ось. Все так, таке, таке гарне, новорічне, але ще є дещо головне, яке я вам ще не сказав, але скажу просто зараз. Ось також, друзі, у нас е, змінили такий дизайн P V P арени. Ось, замість е, якоїсь там до- великої. Ой. Ах, е, с- замість е, такої великої нудної ями, з- там, там де є якийсь, е, якесь незрозуміле гігантське дерево нудне, з'явили, з'явилася якась червона лінія. І, і там далі за доме... Ну і там е, за цією лінією начебто вже можна битися там далі. І там якась локація є, там, де можна битися. Але я туди не буду заходити, бо бачите, які тут чуваки, не хочеться померти. Ну і, а, і тут також е, є позаду ще одна ялинка, ще якийсь подарунок, поле, ну і так далі. Починають битися. Ну а я поки що буду телепортуватися, бо вже тут починають битися. Ось. Ну і переходимо до останнього, найцікавішого етапу, що тут додали цікавого. Ось. Дивіться просто зараз. Тут у, е, у нас така велика печера, і в ній живе двірник. Ось, як ви бачите, як би це дивно не звучало. Допоможи йому з, з, ну, почистити печеру від снігу. Хоча я не розумію, як по логіці він е, з'являється тут, якщо тут закрити, типу, як тут сніг попадає, але це не важливо. Бери завдання у е, двірника і, ламаючи сніг, заробляй гроші. Також дуже легко, просто і зручно. Тому е, навіть зручніше, ніж шастати по будинкам і красти подарунки. Просто бачите, як чувак ламає сніг діамантовою лопатою, в- все згріб і заробив собі купу грошей. Дуже класно, дуже новорічно, прикольно е, і так далі. Ось тут у нас є якісь сніговички, декорації, маленькі подаруночки, е, камін, ну і все таке. І також е, тут є м, такий також сюрприз для тих, хто любить е, знаходити якісь бази, знаходити м, Е, знаходити вся, ну, с- е, торговий віз, метеорит, е, метеорити, всякі цитателі Енду і всі ці штуки, для них є особливий подарунок. Цей особливий подарунок — це G P S. Як би це дивно не звучало, це ні, це не пристрій, щоб знаходити там якісь місцини на машині. Це е, така штука дуже корисна від розробників. Дуже корисна, скажу чесно. Просто пишете в чаті команду G P S і координати, які ви хочете. Ну, будь-які. Можна сто, припустимо. А, неправильне виконання команди G P S, X, Z. Ну, коротше, я не розбираюсь в координатах, якщо чесно. О, вже ніч починається, але все одно. Ви думаєте, думаю, розбираєтесь в координатах, то ви там розберетесь. Тому можна написати е, G P S, координати, і вас туди обов'язково телепортує. Це дуже просто, дуже легко, навіть нікуди бігти не треба, нічого шукати. Я думаю, це дуже корисне. Ну і що ж, друзі, наша новорічна екскурсія по серверу Luvcraft підбігає до кінця. І я хочу розповісти, як я зрозумів, в як м- ну, що я зрозумів, як мені з, ну, здобувати, м, ну, заробляти гроші. Для тих, хто не знав, може, дивилися ви мої відео і також не розуміли, як тут заробити ці монети. Знову ж, ну, є варіанти, ось як по оновленню. Грінч є варіант або двірник. Але раніше цього ж не було. І е, розповім, як я орієнтувався. Дістаємо наше чарівне меню і телепортуємося. А раніше я думав, що автошахта, вона була зроблена, щоб просто, просто видобути ресурси. О, ще один компас валяється. Прикольно, знадобиться. <laughs> Я думав, що автошахта, вона зроблена була, ну, щоб для, добувати діаманти, всякі корисні ресурси для прокачки. Але не тільки, я помилявся. Не тільки для того, щоб зробити собі топову діамантову броню, а ще й щоб заробити. Тому що цей скупник руд, він не продає руди, а скуплює. Тобто не дарма його називали скупник, але я не розумів на той час, хто такий скупник. Я думав, що він також, е, типу, продає щось. Той. А це скупник руд, він, ви йому можете продати тридцять два вугілля, або е, тридцять два редстоуна, або тридцять два лазурити, діамантів і так далі. І в залежності, який ресурс, така і ціна. Ось, вугілля за п'ять монет, е, редстоун шість монет, лазурит сім монет і вище. Ось залізо тридцять три, золото п'ятдесят п'ять, а діаманти взагалі сто п'ятнадцять. Тому так можна дуже вигідно заробити. Я було грав просто так на своєму аккаунті іншому. І я дуже сильно заробив. Десь за три рази копання я вже заробив собі так нормально грошей, п'ятдесят тисяч.
І також є варіант, це скупник. Ну, ну там всякі предмети продавати. Ну, ви зрозуміли, я було вам показував. Ну і це все. На цьому можна заробити. Тому, друзі, зберігайте відео, перекидайте другу і обов'язково дотримуйтеся моїх порад, вони дуже корисні. Ну а що ж, друзі, на цьому ми, ми не, не прощаємося, а я просто кажу до наступних зустрічей у наступних відео. До зустрічі!